Ну, в мене, як і у всіх нормальних людей, були батьки земні. Просто вони вже померли, тато раніше, мама 3 роки назад. І в мене є брат, старший на 9 років від мене. І це моя фізична родина, да? Ну і звісно, що в мене є чоловік і є двоє дітей. От, на тому поки все. Ну, кішка ще. От. Ну, я сьогодні, знаєте, з вами хочу поділитися як з духовною сім'єю моєю. Я не хочу тримати це в таємниці. Я хочу, щоб ви знали і, можливо, підтримали мене. Колись моя мама, коли була жива, вона це дуже тримала в таємниці, знаєте, нікому не розказувала, ні близьким, ні рідним. От, ну, якби так, знаєте, все так тримала. В мене брат є, і він хворіє на психічне захворювання, ну, років 30, мабуть, я замужем 26, ну, 27 років десь так, десь він за рік до мого весілля. От, і йому сьогодні 50, господи, 7 років. От, і, звісно, що в нього вже немає стільки сили, як воно було, коли він, ну, почалась та хвороба, да, йому там було 30 років, трошки більше, чи якраз 30, тоді було більше енергії, зараз її вже немає стільки фізично просто. От, але хвороба ніде не ділася, знаєте, і, ну, дуже багато пройдено, дуже багато крові випито з мене як з сестри. Дуже багато я підставляла свою голову, там, знаєте, під ці удари такі, ну, ви трошки уявляєте, про що мова йде. Але то душа, то рідна людина, і дуже його шкода. От, і ти йому ну, говориш, да, про Господа, говориш про спасіння, говориш про змінене життя. Навіть дивіться, отакий момент, я йому говорю: Олег, подивись на своє життя і подивись на моє життя. І ну, просто, ну, це логічно, це видно невооруженным глазом. В тебе було 3 дружини, ти не живеш ні з одною. В мене є один чоловік, одна сім'я, і я живу з ним, і я радію, і я щаслива, і я довольна тим, що я маю. Я маю чим зайнятися, я маю коло спілкування, я маю роботу, я маю якусь силу. Ну, коротше, я багато чого маю, я щаслива людина насправді, слава Господу, дійсно, в мене все є. Що подарувати щасливій людині? <laughs> Да? Той, у кого все є. От, ну, тільки увагу і любов, мабуть. От. А в нього натомість, знаєте, як ото дві сторони медалі, натомість в нього цього нічого немає. Ні кола спілкування, ні близьких людей, ні такої, як такої родини близьких людей. В нього є я Про що він говорить мені кожен раз, як дзвонить. І в нього є донька, яка зараз живе у Польщі, з війною виїхала, ну, яка також не сильно з ним спілкується, в силу того, що він хвора людина. Розумієте? До чого я це все? <laughs> До чого я це все? От мені так захотілося поділитися, знаєте, стоячи в... А, от я вспомнила, до чого я це все. Перед служінням він мені дзвонив три рази. Ну, я ж думаю, треба перезвонити, хоча зазвичай, ну, так не роблю, але перезвонила. І він мене питає: "Лариса, який сьогодні день і котра зараз година?" Розумієте? Тобто людина геть загубилася в цьому світі, геть загубилася. Ну, я йому, звісно, сказала, кажу: "Тримайся, все". Останній раз, коли я була в нього, я йому кажу: "Олег, ти молишся?" Бо він зі мною спілкуючись, говорить мені до побачення, коли, ну, може, я його навчила, я не знаю, бо я всім так кажу кругом, з Богом, коли прощаюся. Він мені також каже з Богом вже, сам, без нагадування. От. Ну, я його питала, на тому тижні якраз я була в нього в гостях, питала, кажу: "Олег, ти до Бога звертаєшся?" Бо він і каявся вже пара раз в своєму житті. Ну, так, знаєте, як то перебіг хвороби і так з періодичністю завідною. От. І він каже мені: "Да, я молюсь". Але що він каже, почуйте. "У мене там, каже, вірш є, вірш є. І я його читаю, і той вірш дає мені сили". Я зразу не зрозуміла. Потім я вже як подумала, він дуже розумна людина в мене. І знаєте, я поначалу називала цю його болезнь горе от ума. Знаєте, в нього почався поиск Господа, і він зайшов не в ту сторону. І він так туди зайшов, що звідти вибратися не може. Ну і плюс до того всього він пише вірші, пише вірші. Не дать не взять, він їх пише, гарні вірші. І от цей вірш якийсь, який він написав, і він його читає, і ці слова дають йому наснагу жити. Ви чуєте, про що я? Ну, про я. Тобто я написав, і ці слова дають мені наснагу жити. Розумієте? А я зараз, от розказуючи вам цю історію, цю таємницю Полішинеля, <laughs> яка відома всім людям, які мають очі, як то кажуть, бо ж то видно по людині, що з ним не все гаразд. От, відкриваючи вам цю таємницю, говорю, що не на ці слова треба покладати надію, а на ті, що написані не нами, не людьми, а Духом Святим. І ось про що я, що поговорила я з ним, коли він мене питає, котра зараз година, який сьогодні день. І в мене внутрі просто Все, ну, я навіть слів не можу підібрати і думаю, ну, вести служіння ж треба і Господа прославляти. То що я хочу сказати, що десь уже тако на третій пісні мені так стало добре. Я кажу: "Боже, ну що я можу зробити? Як я за 27 років нічого не змогла зробити своїми силами, як я не підставлялася туди, як я не підкладала свої руки, свою шию, що я тільки не вислухала від нього, я нічого не зробила. І міліція, і больниці, і то, і це, п'яте, 25-те, все було. Нічого, ну не можу я. От Боже, от візьми його, і от що хочеш, то з ним і зроби". Знаєте, ну, я не скажу, що прям от я все стала удавом, і мені все одно, я ляжу на сонечко і буду лежати, але Господь дає мир і спокій. Тобто я таки покладаю надію на Його Слово. І Він піднімає грішника, і Він дає йому життя. І ще я хочу вас попросити, будь ласка, ну, іноді згадуйте. В молитвах, да. І, можливо, зараз ми помолимось треба, добре? Дякую вам, що ви мене послухали.
Да,
Мені важливо це сказати вам, бо я думаю, що це не повинно бути тайною, не повинно бути таємницею. Чим більше людей знають про це, тим більше тих молитв буде підніматися, тим легше буде його душі. Ну, я так вірю. Я так вірю, дякую.
Давайте ми помолимось зразу за Олега помолимось. Боже, ми благословляємо Олега в ім'я Ішуа. Ми просимо Тебе, Господи, нехай просвіти очі серця його.
Да,
В ім'я Ішуа. Нехай